Віталій Баталій Шахів грає проти Верце. Верче. Італія, рейтинг тисяча вісімсот сімдесят один. Так, ну поїхали сюди. Суперник, мабуть, не хоче, щоб я Грунфельд грав, <clears throat> але я і не граю його. Граю староіндійський захист. Так. Роби хід, my friend. По листочку там граєш, чи що? Мабуть, їсть чи чай п'є. Так. Наша ідея піти Е п'ять. Ось зараз, наприклад. Да. Тепер ми б'ємо. Чіпляємося до цього пішака. три вісім, кінь Е чотири. Це шість, ферзь, можливо, на це сім або на бе шість іде у нас. Далі чекаємо. Тут є якісь жертви на Е чотири бувають, залітають. Що суперник якось повільно буде гратись. Штрих хід. Зрозумілий. <clears throat> Не дає мені <clears throat> сюди щось поставити. Коняку, наприклад, по чорним полям, як Бернштейн. Заносив ці атаки. Ну, добре. Жертву ми на еф два, на аш два. Перший раз, мабуть, грає суперник цю схему. Опять захоплює простір, пішак, можливо, піде до кінця. Ну і плюс не дає бе чотири піти, прогнати нашого майбутнього коня на це п'ять. Я вже замерз, якщо чесно. Напав на пішака. В принципі, якщо цей кінь відійде, Де, де, де. Давай ще нападу. Там в багатьох варіантах на Е сім краще ставити. Ну я звик на це, на це сім. А тут, в принципі, чіпляюсь до слабкості і давлю на неї, щоб суперник щось робив. Створю, створюю йому якісь проблеми. Ну він щось, я не знаю. Можливо, це якийсь ческомовський бот зі мною грає. Бувають якісь такі дивні партії, тип зробив там п'ять-десять ходів, потім здався просто. Щось перевіряєш. Ну що це таке? А він наче обіграв якось. Зазвичай це дуже погана штука, коли так пішечки піднімаються, прослаблюється весь фланг. Тут багато слабкостей суперника. До речі, нещодавно, здається, була партія і відео, і там треба було нанести удар тут. І потім ферзь жі п'ять якось і занести йому подарунки. Я не зробив це. Так. Давай занесемо. Хочеться, звісно, по-іншому. Ну, він може, до речі, і цього коня кудись скинути, да? Так. Там взагалі аш чотири, аш п'ять, аш п'ять, аш чотири типова є ідея. Ну, добре, давай так нанесемо. Так, у нього вже просто цейтнот, тому він, як казав Омар Хаям, то пізнав життя, та й не поспішає. Так, от яке таке смачне поле, да? F чотири, а потім ферзь жі п'ять, наприклад. Ну і тут можна вдарити, звісно. Да, він щось взагалі щось. Розсипається все тут на королівському фланзі. Можу напасти якби на твого слона чорнопола. Зв'язка, поки не встигаєш взяти.
Взяти. Не знаю, брати я щось не дуже хочу. Якщо чесно. З іншого боку, що мені з цим слоном? Робити. Давай. Ну, я хотів туру ввести в гру. Красиво. Ну, веду слона. Час закінчився. Ну, атака розвивалась красиво. сімдесят чотири на дев'яносто шість, ну, не знаю. Ці ходи тисячу разів вже робив. Оці. Це нормально, каже комп'ютер. Це вже погано. Короля аш два. Потрібно захищати це поле, а от проблема зі слоном, що слон захищає коня і в нього перегрузка. Він якби не встигає захистити одразу дві слабкості. Можна було... Ну, кінь же три сильніше, да, но слон якби тут перевага залишається, але набагато менше. Все-таки чорнопольний слон тут. Звірюка. Сильніше за коня. Ось. Ну, да, він міг якби продати свого коня подорожче, як казав Фішер. Потім забрати. Ну, йде гра по чорним полям. Скоріше за все, нам треба поміняти цих слонів, щоб ще простіше було добиратися. Ну і багато тут різних атак, там, типу слона аш три, там, можливо, тура прийде кудись. Можливо, кінь якось там. Всяка така двіжуха. Да, тут мені здавалося, що це не дуже в нього, але нормально. Король аш два якби тримається поле. І потім пішки поступово йдуть вперед, мабуть. Якщо чорні якби не занесуть якийсь удар розгрузочний. Так, ну а тут уже все з дефектами. Багато прослаблених полів чорних. І втримати це вже важко. Хороший хід. Такий. Ну, тут, мабуть, всі хороші ходи в такій позиції. Суперник уже не догравав.